Слава Ісусу Христу! Я знаю, що багато з вас мусило покинути рідний дім, щоб шукати життя, краще життя поза кордоном. Мені приємно є, що коли приїжджали трудові іммігранти до нас, до Америки, наше суспільство дозволяло, щоб вони приїхали повною родиною. Навіть якщо приїжджала одна чи дві особи, більше стягала дружину чи чоловіка разом з дітьми. Будуйте клітинку родини не лише в межах України, але коли приїжджаєте до нас, коли ви є в межах наших епархій, наших парафій, старайтеся творити нове життя церковне в тих місцях. Це поможе вам краще виховати дітей, це також дозволить вам стати частиною цієї церкви, яка вже має досвід. І досвід в житті релігійному, і досвід в суспільному, а також, можливо, знайдете можливість праці. Є так багато чудових прикладів родин, які знайшли працю, власно, через церкву. Дякую вам щиро.